Привіт, друзі! На своєму YouTube-каналі я також запускаю нову рубрику «Вчимося писати графічні диктанти разом». Графічні диктанти – це цікаві малюнки за клітинками. Такі вправи розвивають увагу, зосередженість, просторове мислення і дрібну моторику. Також вони чудово готують руку до письма, привчають до акуратності і зосередженості. Для роботи нам потрібно, перш за все, зошит в клітиночку. Чому зошит, а не окремі аркуші? Тому що мені хочеться, щоб ви мали зошит, в якому будете писати всі графічні диктанти, і так ви будете помічати свій прогрес. Ви будете бачити, як з кожним разом лінії стають рівнішими, точнішими. Також нам потрібен простий олівець і кольорові олівці, тому що в кінці диктанту буде найцікавіше. На екрані у вас з'явиться, і на вашому аркуші, і на екрані у вас з'явиться малюнок, який ви зможете потім розфарбувати. Що ж, сьогодні ми починаємо з вами наш перший графічний диктант. Сподіваюсь, до роботи всі готові. Взяли в руки олівчик, відкрили зошит в клітиночку, пригадали, як правильно тримати олівець, і починаємо. А я ось тут в куточку буду спостерігати, чи правильно ви все виконуєте. А потім ви обов'язково надішлете мені свої графічні диктанти. Поставте, будь ласка, крапочку на аркуші так, щоб вгору було приблизно чотири-п'ять клітинок, а вліво десять-дванадцять клітинок, тому що основний малюнок у нас буде йти донизу. Поставили крапочку і починаємо. Дві клітинки вправо, дві клітинки вгору по діагоналі з нахилом вправо. Одна клітинка по діагоналі вниз з нахилом вправо. Чотири клітинки вниз. Дві клітинки по діагоналі вниз з нахилом вліво. П'ять клітинок вправо. Одна клітинка по діагоналі вниз з нахилом вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Три клітинки вгору.
Одна клітинка вправо. Я сподіваюсь, ви встигаєте? Дві клітинки вгору, дві клітинки вправо, чотири клітинки вниз, одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вліво, шість клітинок вниз. Порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві клітинки вліво. Одна клітинка по діагоналі вгору з нахилом вправо. Дві клітинки по діагоналі вгору з нахилом вліво. Чотири клітинки вліво. Дві клітинки по діагоналі вниз з нахилом вліво. Одна вниз. Дві вліво. Одна по діагоналі вгору з нахилом вправо. Дві вгору. Одна по діагоналі вгору з нахилом вліво. Три клітинки вгору. Дві клітинки по діагоналі вгору з нахилом вліво. Чотири клітинки вгору. Одна клітинка по діагоналі вгору з нахилом вправо. І дві клітинки вниз по діагоналі з нахилом вправо. Ви помітили, хто у нас вийшов з вами? Котик, але йому потрібно домалювати очі. Домалювали, можете взяти кольоровий олівець. Носик. Такі ніби мордашечки, вусяченькі. Язичок, яким він любить сметанку їсти. І вусики. І вусики.
Потім ви зможете взяти кольорові олівці і розфарбувати свого котика. Я сподіваюся, що в кожного з вас вдома є котики. В більшості вони є, так, і ви можете намалювати свого котика. А чи знаєте ви, діти, що є найбільші котики у світі? І одним серед них є, подивіться уважно на картинку, кіт Омар з Австралії. Він вважається, його заміри навіть зареєстровані у книзі рекордів Гіннеса. Коли поміряти від нього його носика до хвоста, то він завдовжки один метр і двадцять сантиметрів, а вага його чотирнадцять кілограмів. Ось такий собі котик. Коли він сидить поруч із собачкою, то він навіть вважає, виглядає більше, правда? Так. Я би хотіла, щоб ви свої графічні диктанти, коли будете писати, в коментарі будете надсилати фото. Мені хочеться дуже побачити, які котики у вас вийшли. Сьогодні наш диктант завершено. Давайте на наступний раз ми знову з вами постараємося і намалюємо якийсь дуже гарний графічний диктант. Дякую вам і до побачення, до нових зустрічей!